Ще довше, ніж підприємці, чекали своєї черги бути почутими депутатами міськради батьки вихованців двадцять сьомого дитячого садочку. Вкотре заявляють, вони проти закриття дошкільного закладу.
Дітей вистачає. Закінчиться війна, повернуться діти із-за кордону. Куди ми їх будемо переселяти? Я розумію, призупинили діяльність садочку тимчасово. Тим більше, що садочок дійсно теплий, гарний, якісний. І е, велика кількість батьків неодноразово зверталася з проханнями відкрити садочок, щоб діти могли його відвідувати і ходити до нього і досі, і наразі. Ми говоримо про те, що було призупинена діяльність садочку. Так, я розумію, але сьогодні в день, Всесвітній день дитини закривати садочок і приймати таке ганебне рішення і не думати про те, що буде далі з нашими дітьми, це просто соромно. Я так вважаю. І я думаю, що більшість батьків, взагалі ті, у кого є діти, у нас в нашому місті, мене підтримують. Це є така нагальна потреба ліквідувати саме наш садочок і закрити. В чому постає нагальна потреба? Якщо навіть батьки художньої школи говорять про те, що викидати школу на відшиб, це дорівнює його знищенню, знищенню художньої школи. Навіщо нищити одразу два прекрасних заклади? І дитячий садочок, і художню школу. Давайте залишимо дитячий садочок за призначенням для дітей.
Емоційний виступ батьків переростав подекуди у діалог із депутатами.
Чому ви закриваєте двадцять сьомий садочок? Він знаходиться в спальному районі міста Бердичева. Туди добиратися через переулки і вокзали. Це всі чудово знають. Через те мами художньої школи кричать, просять не робити цього. Ви робите це ради нас? Так ми прийшли вам сказати, що цього не треба робити ради нас. Бо ми цього не хочемо, люди цього не хочуть, мами цього не хочуть, громада цього не хоче. Заради чого ви все одно це робите? тридцять вісім дітей в ясельній групі.
Я пропоную просто продовжити е, по порядку денному, коли буде це питання, продовжити.
Ми можемо проголосувати зараз. Нам цікаво, хто... Добре, ми, ми будемо, ми, ми як е, громада, ми будемо спостерігати, хто прийме це ганебне, корупційне, незаконне рішення. Це буде висвітлено у всіх медіа. Я дуже сподіваюся на вас.
Значить, з приводу художньої школи. Е, перше, акта обстеження приміщення немає. Посилання на те, щоб провести експертизу, це великі кошти. Для цього достатньо кваліфікації техніка-будівельника, який би зробив би обстеження приміщення, а потім визначати категорію цих ушкоджень, якщо вони наявні. Наступне. Чи є у нас санітарно-гігієнічний висновок до, до придатності цього приміщення під художню школу? Немає.
Тобто це рішення, я вважаю, треба відкласти і доопрацювати.
Окрім того, депутат міської ради нагадав і про давні домовленості із католицькою громадою.
На моїй пам'яті католицька парафія, ну, очолена Ватиканською, Ватиканом, неодноразово зверталася до Бердичівської громади е, з проханням надати в повне користування їй цей комплекс, але при цьому вони виявляли бажання посприяти будівництву або там переобладнанню якогось приміщення під сучасний культурно-мистецький центр. Чому це було не виконано? Ну, довго розказувати. Ветерани знають, чому це не виконано. Тому я так утріровано скажу, любов повинна бути взаємною.
Ми говоримо, що ясельні групи не можуть бути.
Начальниця управління освіти стверджує, дітей у дошкільних закладах недостатньо.
До двадцяти дітей більше не можуть бути. Ну, як ви бачите, ні в одному садіку немає двадцять дітей майже в групі. Далі. Закон – це, не дай Боже, діти у групах особливих. вісім, вісім, п'ять, п'ять – це біда батьків, ми відкриваємо ці групи. Але, вибачте, в школах сорок дві дитини, а тут п'ять дітей, ми цього робити не можемо. Це я на те, щоб ви не думали, шановні депутати, що є якісь варвари, які тримають по тридцять вісім дітей в групах.
У нас в групах, у нас в групі Давайте зайдемо подивимось.
Немає. Я вам говорю фактичний склад.
Давайте зайдемо.
Правда? І якщо у нас сьогодні в групі буде дві дитини в середній одній, дві дитини чи п'ять дітей у середній другій, їх зведуть. Но фактично жодного разу не було більше двадцяти у групах, навіть в вересні місяці. Я відповідаю за свої слова, тому що в мене є звіт кожного директора дитячого садочку щоденно.
І друге, дай Бог, я думаю, що ви підтримаєте на наступну сесію, ми виділили кошти, для того, які будуть першими кроками взагалі для реконструкції. Будь-хто, щоб її робив, мають бути технічні паспорти об'єктів, паспорт об'єкта, мають бути в тому числі і акт обстеження, який сьогодні згадував Павло Середюк. Тому, да, дійсно, нам також треба далі буде працювати в цьому напрямку, якщо ми говоримо про реконструкцію. А на сьогоднішній день, якщо ми говоримо про якусь е, платформу там, де діти змогли би перебувати, то дійсно треба шукати якесь приміщення і сподіваюся, що е, вони туди в майбутньому перейдуть тільки тоді, коли ми будемо знати, що буде реконструкція, що ми Е, що ми починаємо процедуру реконструкції нашої святині.
Ми виділили перш, пер- попереднім рішенням вісімсот тисяч на художню школу. Там чотириста тисяч заплановано на систему вентиляції. Решта на придбання е, підйомника і е, матеріалів для школи, м, цих е, стільців і так далі. Я пропоную з тих вісімсот тисяч, які їм виділені, на ті кош-, на ті цілі, які вони не можуть використати, не маючи приміщення двадцять сьомого садочка, це підйомник, це чотириста тисяч на вентиляцію, ці чотириста п'ятдесят тисяч перенаправити по відділу культури на обстеження на аварійність двох шкіл – художньої і музичної. Це якщо в разі, якщо не буде проголосовано питання про передачу їм приміщення. Богдан Олександрович, ви дуже правильно сказали, сьогодні ніхто не ставить питання передачі е, тої нашої комунальної власності кому-лібо. І це ви правильно сказали, що це буде не наша абсолютна компетенція, кому е, пам'ятник архітектури державного значення буде передаватися, то не ми вже будемо передавати.
Зрештою, ухвалити рішення про припинення шляхом ліквідації дошкільного навчального закладу номер двадцять сім не вдалося, не вистачило голосів депутатів. Олена Лук'янюк, Андрій Борисов, Т Р К ВІК.